Відсьогодні поїздка у маршрутці та автобусі коштує пасажиру 15 гривень, в тролейбусі – 9. Хоч й не усі, однак переважна більшість опитаних нами містян до такого зростання ставляться з розумінням.
Я думаю, що це нормально. На протязі стількох років було 12 гривень, а зараз 15 – це нормально. 3 гривні – це не така сума велика.
На мою думку, із такими зарплатнями то трохи забагато. Так як ціни на все піднімають, а зарплати ні, трохи здається, що так.
Ну, так як для студентів, то, напевно, забагато. Ну, все дорожає. Напевно, для перевізників це теж треба. Бензин дорогий, запчасті дорогі.
Натомість водії, яких ми опитали, кажуть, навіть 15 гривень за проїзд недостатньо, аби покрити усі витрати на утримання автобусів та маршруток.
Подивіться рівень палива, яка ціна за паливо. Так само ті самі деталі. Пасажирів потік, подивіться навіть в салон, ну, тут навіть 10 людей нема. Ну, чому цей бізнес тримається, як перевізники виживають, ну, я навіть не знаю. Але 15 гривень – то мала ціна. Ну, людей можна зрозуміти, зараз війна, грошей в них і нема так же, але їм треба якось так скомпонувати і вирішити якусь золоту середину, щоб і для людей було краще, і для перевізників було краще.
Ціна занижена. Проїзд, адекватна вартість була би 20 гривень. Це моя особиста думка. Піднялось паливо, піднялись тарифи на комуналку, піднялись продукти. Мінімальний соціальний кошик.
Також у тестовому режимі у середніх та великих автобусах від сьогодні запрацювали валідатори. За проїзд можна розрахуватись банківською карткою з чіпом, телефоном та електронним квитком. На період тестового режиму валідація пільгових карток тимчасово недоступна, повідомили у Хмельницькій міській раді.
Ми плануємо десь до 2 місяців тестовому режиму працювати, а потім повністю заборонити готівку з метою посилення контролю за громадськими перевезеннями. Ну і далі фактично впродовж десь 2 місяців приблизно буде встановлена валідація на малому габариті. І теж ми до кінця року плануємо поступово відходити від готівки, переходити повністю на електронний квиток.
До слова, востаннє тариф на проїзд у громадському транспорті коригували 3 роки тому. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.